Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні за вашим проханням намалюємо качечку Лалафанфан. І як завжди, не забувайте поставити вподобайку під відео і почнемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально, спочатку намалюємо її простим олівцем, а потім наведемо чорним фломастером. І почнемо малювання з круглих щічок. Спочатку малюю я щічку з правої сторони. І такого ж розміру щічку малюю з лівої сторони. Ось тут між щічками має залишитись місце для дзьобику. Дивіться, щоб це коло було на одному рівні, як і намальоване. Між щічками малюємо дзьобик. Орієнтуємось на серединку щічки, ось вона, відступаємо трошки вгору і малюємо дугоподібну лінію. Закруглюємо куточок і домальовуємо верхню частину дзьоба. У качечки ротик привідкритий, тож малюємо таку дужку. Домальовуємо нижню частину дзьоба, по боках закруглюємо і з'єднуємо дугоподібною лінією. Трошки відступивши від дзьоба вгору, малюємо маленькі круглі очі, одне око. Одразу у верхній частині я малюю маленьким колом відблиск, на тому ж рівні тепер малюю око з іншої сторони. Також в ньому малюю маленький відблиск. Трошки це око підправлю, щоб воно було такого ж розміру і таке ж кругле, як око з лівої сторони. І напівколом від щічок будемо малювати голову. Відмічаю місця тут і тут, де вона буде починатись. І малюю тепер напівколо. Домальовую голову знизу такою дугоподібною лінією. Трошки нижче від цієї лінії малюю ще одну паралельну, це буде підвіска.
А посередині знизу такий маленький круглий кулончик. Відмітимо місця, звідки починатимемо малювати крила. Вони йтимуть від нижньої частини кожної щічки. Малюю лінію трохи в сторону і закруглюю, наче такий гачечок вийшов. Так само малюю з іншої сторони. Крила закінчуються на одному рівні. І залишилось намалювати лапки. Відмічаю місця, звідки вони йтимуть. Навіть трошечки вужчими вони будуть у мене ось так. Тепер малюю лінії вниз, і вони трошки звужуються. Плавно лінія повертає, так само з іншої сторони. Тут знаходимо серединку, ставимо крапочку і розділяємо кожну лапку. На голові малюємо ще таке напівколо або напівовал. І час навести малюнок чорним фломастером. Починаю з щічок, я буду їх наводити не рівною лінією, а ось такою трошки відривистою хвилястою, для того, щоб зробити ефект пухнастих щічок. Місце, де намальований дзьоб, я пропускаю, домальовую щічку. Тут так само в місці, де дзьобик, пропускаємо, наводимо трошки вище, за таким же принципом. Така маленька хвиляста лінія. Домалювали до дзьоба, наведемо тепер сам дзьобик. Він трошки виступає за щічками. І далі продовжуємо наводити весь малюнок. Не забуваємо зайвий олівець витерти ластиком. І тепер її розмалюємо. Щічки будуть рожеві, помаранчевий дзьобик, І свою качечку Лалафанфан я розмальовую жовтим. А ваша качечка якого кольору? Напишіть мені в коментарях. І на щічках можна ще намалювати такі маленькі хвилясті лінії, вони йтимуть ось так по колу. Таким чином ми показуємо, наскільки вони пухнасті. Проводжу ще лінію помаранчевим у верхній і нижній частині дзьоба. І темно-жовтим додаю відтінку вздовж чорних ліній, малюю лінію жовтим кольором. І качечка Лалафанфан готова. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.